Ще декілька дворів міста перетворилися на європейські силами комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр» біля будинків номер шістдесят один шістдесят п'ять по вулиці Бельведерській та номер один п'ять на Ленкавського вистелена бруківка, заасфальтовано міжбудинкові проїзди та озеленено прибудинкову територію.
Благоустрій, якого не бачили кількадесят років, франківські двори, забудовані хрущовками на Ленкавського та Бельведерській, отримали сучасний європейський вигляд. Мешканці тішаться, тепер мають де відпочити як діти, так і дорослі.
Був безпорядок поки що, але бачимо, що зараз зробили добре. Зробили дуже добре, так. В цьому районі живу двадцять три роки і ремонт від того часу не робився. Це перший раз, що зробили такий ремонт дороги, подвір'я.
Я давно живу, то такого не було в нас. То все було, дорога зруйнована, у вибоїнах, тротуари розгромлені, а, а зараз і лавочки красиві поставили. Ну, то надзвичайно великі зміни, позитивні, дуже, дуже гарно зроблено, посаджені кущі декоративні, хвойні, висаджені квіти, привезли землю, зробили нам тротуари, асфальтували дорогу. То все разючі зміни.
В Івано-Франківську забудова хрущовками почалася саме із вулиці Бельведерської. Тут у шістдесятих роках минулого століття виросли квартали станіславських черемушек, названих так за аналогією із мікрорайоном Москви, де вперше почали практикувати таку архітектурну стилістику. Згодом, щоб підкреслити наслідування найкращих радянських зразків житлового будівництва, вулицю із хрущовками навіть перейменували на Московську. У жовтні дев'яностого їй повернули стару назву Бельведерська.
Це, зокрема, були одні з найбільш, одні з дворів, які були в найбільш такому жахливому стані. Тобто все було занедбано і ремонт не робився на протязі, ну, останніх, мабуть, сорока років. Зокрема, спільно з мешканцями цих будинків було розплановано територію для відпочинку. Ну, і, зокрема, виділено такі зони, як зона бруківки, тобто це є і пішохідні доріжки, які виконані з бруківки, підходи до будинків та під'їздів. Також друга зона – це є міжбудинковий проїзд, який було заасфальтовано. Третя зона – це зона для стоянки автомобілів, тобто передбачено це, хто має автомобіль. Також передбачено місце для відпочинку, це, зокрема, дитячий майданчик. Також зроблено лавочки, встановлено для відпочинку мешканців.
Причому благоустрій дворів на цьому не завершився. Нещодавно сюди завезли ґрунт і комунальники спільно із мешканцями висадили кущі та дерева.